Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Небезпечність погодних умов в Україні визначають за трьома рівнями, які відповідають кольорам. Є ще нульовий, зелений, та це звичайна погода. Про що говорять рівні небезпечності погодних умов і яких правил при кожному з них варто дотримуватись? Жовтий означає, що може бути невеликий вітер чи опади. Це перша відмітка, котра позначає імовірне настання несприятливих погодних умов. Ризик для людини мінімальний, на вулицю бажано виходити якомога акуратніше. Наступний рівень помаранчевий. Він позначає наближення небезпеки. Це можуть бути грози, снігопади й заметілі, шквальні вітри та морози, а влітку спека. У таку погоду для людей виникає реальна загроза, як ми і спостерігали у попередні дві доби. Заблоковані в снігових заметах машини, повалені дерева і електроопори, високі морські хвилі. Тому при помаранчевій позначці бажано перебувати в будинку і нікуди не виходити, особливо в далеку дорогу. Помаранчевий колір ще вказує на те, що негода може бути тривалою. Дуже небезпечний третій рівень – червоний. Він є в міжнародній класифікації. Якщо почитати рекомендації, від такої негоди треба рятуватися в бункері чи хоча б у підвалі. Повідомлення про червоний рівень загрози – це попередження про небезпеку людських жертв, руйнувань будівель та знищення транспорту. Його оголошують, коли насувається смерч, цунамі, ураган, злива, рясний снігопад, сильна хуртовина, загроза пожежі, сходження лавин, зсуви ґрунту чи водопілля. У таких випадках краще дослухатися до порад метеорологів і якщо вони кажуть «сидіть вдома», краще так і зробити. При червоному кольорі часто проводять евакуацію із зони ризику. Синоптики чи ДСНС завчасно повідомляють про масштаб загрози, а кольори використовуються для кращого наочного сприйняття. Для зручності зону небезпеки показують на мапі, щоб можна було навіть спостерігати, як вона може рухатись. Як от зараз гідрометцентр показав розростання зони, де варто остерігатись лавин.